Чому почалася війна? По даті народження, по даті народження президентів. Я проаналізувала всіх президентів, які були, і Порошенко, і Ющенко, і Кучма, і Кравчук, і Янукович, і жодного з них немає цифри сім. Немає. А у Зеленського в даті народження сімка. Це перше число, це яке відповідає за вашу особистість. І в Путіна сімка. І це енергія війни. Це завжди про війну. Е, також це про госструктури, працювати в політику, да, всі сімки йдуть в політику. Е, але в неї ще є таке духовне призначення. Якщо сімка не йде в духовність, е, вона її, як сказати українською, отрицає, да, відмовляється від неї, не признає її, то вона починає воювати. І щоб перейти з енергії війни в духовність, в таку созидательну енергію, треба почати хоча б вивчати духовність, не знаю, робити якісь практики, просто йти в духовність треба. Ось тому таке я сьогодні виклала відео Reels, треба тільки, щоб президент його ще побачив і зрозумів, як зробити, щоб закінчилась війна. Тому що це все в нас прописано в даті народження. І чомусь в інші президенти не починалась війна. Зеленський це президент. Тобто тут, дивіться, є два шляхи. Або якийсь із президентів, або Зеленський, або Путін перестане бути президентом, і тоді закінчиться війна. В іншому випадку це тільки йти в духовність. От, два варіанти. Щось одне тільки можна вибрати і більш ніяк. Також цікавий факт, що я, наприклад, сьогодні аналізувала четвірки, всі, хто, у кого є четвірки в грошовому трикутнику. А четвірки – це про довгострокові інвестиції, це про якийсь фундаментальний бізнес, і це про те, що ти довго-довго щось, в щось вкладаєш і потім тільки отримуєш. І що ви думаєте, я відкриваю дату народження Воррена Баффета, і в нього головна цифра в грошовому трикутнику – це четвірка. Я не знаю, хочете вірте, хочете провірте, я вже все тут перевіряю, я вже всіх тільки можна, щоб думати, да де ж щось не сходиться, хоч щось би не зійшлося. Тобто я перевіряю якихось відомих людей, беру їх дату, розраховую і дивлюся, як все співпадає. Ну, тобто, вже немає слів. Так, ну що? І так, і так з усім. Я, наприклад, що я ще побачила? Так же можна зробити з країни. Наприклад, от чому, чому ви думаєте, почалася війна двадцять четвертого числа? Тому що Україна народилася двадцять четвертого числа. Розумієте, це однакові дати. Це, як знаєте, завжди там, де вхід, там і вихід, от типу такого, що коли народження відбувається, і руйнування теж відбувається в цю дату. Ось, тому двадцять четверте, в цю дату саме почалася війна. Також, наприклад, я порахувала день народження Росії, і в неї це також сімка. А сімка це що? Це енергія війни. І Росія весь час з кимось воює. Подивіться, всі, <laughs> скільки країн, е, немає такої жодної країни, щоб вона весь час з кимось воювала. Я дуже погано там знаю історію, але я знаю, що вона весь час з кимось воює. Я думаю, ви це теж знаєте. Ну, тому що в неї така енергія. Це в неї сімка стоїть, вона весь час буде воювати. А в Україні, до речі, це енергія любові. Е, і Україні треба розвивати любов до себе. Не, е, як сказати, не погоджуватись на менше, не погоджуватись на те, що дають, на, е, а просто почати любити, почати виставляти свої кордони, умови свої і так далі. Ну, це в першу чергу любов до себе. І потім дарувати любов іншим, передавати любов, створювати любов, бути любов'ю, все, що пов'язано з любов'ю. Це от, е, в даті народження України.
Тому всі українці зараз е, теж повинні е, ну, в собі вирощувати цю енергію любові, да, безумовної любові, а в нас навпаки, в нас всі навпаки пишуть там жахливі якісь коментарі. Що взагалі відбувається? Тобто ми точно йдемо не, е, не у мир, ми тільки породжуємо ще більше війну. Все, що я спостерігаю, десь я бачу якісь коментарі, чи що люди взагалі це роблять, е, це взагалі не про мир. Ми тільки породжуємо ще далі війну. Тому от я вам сказала, війна не закінчиться, поки або один з президентів не піде з посту, або, е, наприклад, хтось піде з них духовність, да, і прийме духовність, і почне це транслювати, і показувати, розмовляти, розказувати. Уявіть, Зеленський виходить і каже: я медитую, <laughs> або я їздив на віпасану. Але це дійсно так. І я перевіряла це на інших датах, все співпадає.